Чим далі, то ситуація ставала більш вибухонебезпечною. У січні вулиця Грушевського горить. Летять коктейлі Молотова, палають шини. З'являються перші герої та перші жертви. Сергій Нігоян, Михайло Жизневський. Тоді люди зрозуміли, це вже не протест за Європу, це боротьба за свободу. Найстрашнішим і найкривавішим став лютий 2014-го. Дні з 18 по 20 лютого без перебільшення стали одними з найтрагічніших в історії України. Вулиця Інститутська, снайпери. Люди з дерев'яними щитами йдуть проти куль. У ці дні на Майдані загинуло найбільше людей – 78. Після від поранень померло ще понад 20 протестувальників. Їх назвали Небесною Сотнею. Це 107 загиблих учасників Революції Гідності, а також активісти Майдану, які загинули навесні 2014-го з початком російської агресії на сході України. У цей час уся країна була на нервах. Хтось на Майдані у наметах, хтось дивиться прямі трансляції і плаче, хтось несе у центр столиці ліки і теплі речі, хтось свариться з родичами, які за Януковича.